По бирику, бо в мене постійно життя знімає. Якщо прийти сюди, це у нас локація Роз'їдже. І вбити отут внизу полтергейста вогняного, та далі полізли за схроном. О, тут не б'є радіація. Але якщо що, то тут був вогняний полтергейст. Тому там обережніше. Так, ну таке брати я не хочу. У мене тут схорончик. Твій хабар, мій хабар. Так. А що за схрон саме? Сховок журналіста. Тому, кому належить ця броня, я вивів прямо на засідку іскри. Чи докоряє мене сумління? Ні. Це не вчений, а Менгеле Сендичазо, і він там такий не один. Тепер я це знаю.